Люди ніколи не цінують те, що їх оточує. Питання засміченості міста вже не один раз піднімалося на загал, але чомусь проблема не вирішується. Це ми можемо бачити на наступному прикладі. Нещодавно до телеканалу «Жовта річка» зі скаргою звернулася голова квартального комітету номер дев'ять Маргарита Михайлівна. Ось що вона нам розповіла.
Е, Я голова квартального комітету номер дев'ять. Е, До мене прийшли з скаргою з прилеглих оцих будинків, що тут Потьомкіна Маяковського. Прийшли, поскаржили, що тут на оцьому уголочку викидають сміття. Я пішла подивитися сама. Прийшла і побачила, що тут навіть є докази. Фамілія Кравченко Вікторія, це зошит дитини, яка ходить в школу. Я підняла свою картотеку і побачила, що ця людина мешкає в моєму кварталі Маяковського тридцять п'ять, ну я не знаю, там, по-моєму, Маяковського тридцять п'ять, Кравченко Олена Олегівна. І я її дуже прошу, якщо це вони сюди все скидають, оце іменно битове сміття, я не кажу за листя, битове сміття, хай вона прийде, збере його.
Жінка обурена подібною поведінкою людей, адже така нахабність переходить усі рамки.
Я думаю, що сюди скидають ввечері, коли не видно. Ну, ті, що скаржились, бачать, що вроді би як замітили, що іменно ця фамілія з цього е, будинку викидають прямо із машини сміття.
Маргарита Михайлівна вже не один рік є головою квартального комітету. Завжди намагається підтримувати чистоту та порядок у своєму кварталі. Жінка стверджує, що служби по вивозу сміття в нашому місті працюють налагоджено. Тому вона не розуміє жителів свого кварталу, які так недбало ставляться до середовища, де самі й мешкають. До вас приїжджають додому машини, які забирають у вас сміття, так?
Ну, да, в нас вивозять сміття по середам е, з восьми утра. Ну, якщо люди роблять, я розумію, можна ставити на от відведених оцих площадках. Е, мусорщики їх самі викидають. Самі я бачила, що вик-, е, якось жалували, що вони наче не забирають. Забирають, я бачила. Я сама ходила на вивіз, забирають сміття. Все, хто ставить.
Тобто немає проблем з вивозом сміття, так?
Немає проблем, немає. Хай виносять у вівторок увечері на площадку або в середу зранку вранці.
В нашому місті, як і в інших містах нашої держави, при горисполкомі діє адміністративна комісія, яка має право застосовувати штрафні санкції до порушників чистоти міста. Але поки що жителі не звертались до горисполкому і намагаються вирішити цю проблему мирним шляхом.
Я хочу її просити просто через телебачення по-людськи прийти, вигребти оцю ділянку. Якщо вона його не збере, то будуть застосовані штрафні санкції. Якщо комісія зацікавиться і будуть всіх штрафувати, тоді буде хоч чисте місто, в якому будемо ми мешкати.
Мешканці нашого міста скаржаться не тільки на засміченість Жовтих Вод, а й за відсутність світла та розбиті дороги.
Кожен з оцих людей, які тут живуть, от вони і насипають. І треба, щоб влада була, щоб, щоб не Івани оце розбиралися, а приїхали люди, в яких повномочія, ті, яким ми платимо налоги. От ті люди повинні тут зайнятися оцим всім, не тільки тут, а кругом в городі. І щоб воно було чистим містом. А поки в нас срач. От судя з цього, світу у нас немає, на дорогах одні ями, і до нас двадцять років вільної України, і що, що змінилось? Одні ями, розбили повністю асфальт і розбивають далі. Там, де була двадцять років ямка, сьогодні катакомба. Ви поїдете до спортивної туди, понад стадіоном. Можна ли дитині йти з стадіону і як йти?
Колектив телеканалу «Жовта річка» звертається до всіх жителів нашого чудового мальовничого міста. Будьте перш за все людьми, бережіть те, що вас оточує, будьте вдячні і дбайте про навколишнє середовище Жовтих Вод. Адже хто, як не самі мешканці, можуть очистити своє рідне місто від бруду та сміття. І якщо ви бачите, що хтось насмітив, то, будь ласка, не полініться і викиньте це у сміття. А з вами була Жовта річка. На все добре!